Перший військовий досвід — це було служба в Збройних силах ще початок у 92-му році, вже коли Україна стала незалежною. Знаю, я не відчував, чи це моє, не моє. Тобто я знав <laughs> точно, що військовим я не буду. До призову друге в мене була своя, можна сказати, дилерська як компанія, фірма по металопластикових вікнах, дверях. От, це була успішна фірма. У нас був великий салон, який входив в п'ятірку найкращих салонів в Європі. На початку повномасштабної війни я пішов в військкомат, де я сказав, що я хочу до війська, тому що я хочу воювати, захищати, щоб москаль своїм чоботом не топтав нашу землю. Ну, значить, ви потрапите в Нацгвардію України. Я не жалкую, тому що призначили на посаду сержанта матеріального забезпечення. Вона такою звичною, тому що у мене були підлеглі, якими я керував. І тут, відповідно, організація служби для мене була, ну, як звичайна менеджерська робота, можна сказати. Син, він підтримав таке рішення, тобто він, можна сказати, своїм друзям розказує, що в мене тато військовий, тобто він гордиться тим. Дочка <laughs> вона ще так не дуже, от, але вже за цей час це як належне вже тепер. Ну, якщо чесно, мені вже служба почала не то, що звичною, а вже почала подобатися навіть. Зараз я знаю, що має бути тут, я є на своєму місці. Я служу на даний час, тому що маю і бажання, і мрію, щоб мої діти вчилися тут, в рідній Україні, щоб вони, тому що це буде нове покоління, і вони, щоб були вільними, щоб вони могли самостійно приймати рішення, звичайно, щоб в них були досягнення.
Мій тато служить в Національній гвардії України, і я малюю те, як він захищає нашу державу.
Малювала собак, там, де в тата, і самого тата. Мені сподобались ці собаки, то, що в тата на роботі. Вони команди виконують, і мені це дуже сподобалось.